Шановні друзі, доброго дня. Сьогодні наш Смарагдовий доказав черговий раз, що він не лох. Та просто зруйнував всю систему антикорупційних органів САП та НАБУ. Ну а зараз давайте по порядку. До Верховної Ради внесли законопроект під номером дванадцять чотириста чотирнадцять, яким перепідпорядкували САП Генеральній прокуратурі України. За п'ять хвилин внесли, проголосували, Стефанчук підписав. Все було у турборежимі, як полюбляє наш Смарагдовий. Один наш захисник, народний депутат Олексій Гончаренко, питався вплинути на ситуацію, але безрезультативно. Ну давайте подивимось.
Друзі, отак нищиться парламентаризм в Україні. Прикрилися європейським прапором і е, нищать парламентаризм, нищать антикорупційну структуру, інфраструктуру, все беруть під свій контроль, щоб було своїм все. Ворогам може НАБУ, але таке НАБУ, кастрироване, яке буде вони їм повністю керувати. От, власне, їхня вся мета. Друзі, в них немає ніякої мети. Замість боротьби з корупцією Зеленський вирішив поборотися з тими, хто бореться з корупцією. Може, не ідеально бореться, але хоч якось бореться. Все, і далі вже закон в цілому. Ганебна, ганебна абсолютна історія. От дивіться, отак це відбувається. Всіх влаштовує. О Пе Зе Же сидить, голосує, все міжфракційне об'єднання СІЗО голосує, сподівається, що їм вирішать їхні питання. Розумієте, що їх не візьмуть за одне місце.
Ну ви бачили, а ням-ням Стефанчук сидить та робить свою справу. За п'ять хвилин голосують, турборежим включили, як любить наш смарагдовий генеральний Піпіт. Підписав за три хвилини та направив на підпис президенту. Все, точка, справились. <laughs> Але давайте ж подивимось, що говорили наші парламентарі потужні за цей законопроект. Наприклад, Юлічка Володимировна Тимошенко, лідер партії «Батьківщина», гаряче підтримала в Верховній Раді цей законопроект про обмеження незалежності НАБУ та САП та закликала й надалі позбавитися колонізації України. Таке слово колонізація. Для мене сьогодні світлий день у цьому парламенті, тому що ми переконалися, що колоноскопія не панацея від всіх наших проблем. Ой, вибачаюся, колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка, конституційно збалансована влада, заявила вона з парламентської трибуни. Ой, як добренько. Яка збалансована влада? Сьогодні влада в країні одна – це князь Володимир Олександрович. Іншої влади немає. Конституція на паузі, всі інші закони теж на паузі. Я вибачаюся, а оці хлопці з Америки, які сидять у всіх наглядових радах державних компаній і корпорацій, то не колонізація. А підписана угода з британцями на сто рочків. До цього часу жодний громадянин України не знає, про що йдеться мовка в цій угодці. То нормально, то не колонізація. Ні-ні, то інше. Зараз потрібно тільки з НАБУ і САП розібратися. Ось ви знаєте, ми все ж таки, смарагдовий наш предводитель, все время ж каже, треба здобувати ідентичність. Ось воно що! Давайте зараз подивимося, хто ж надав найбільше голосів за цей законопроектик. Значить, «Слуга народу» сто вісімдесят п'ять, добренько. А де ж солідарність? От це решту, я вам кажу, розмотають за те, що вони не проголосували.
Також їх підтримала більшість депутатів з Пе Зе Же Ем вісімнадцять, ну це заручники. Довіра сімнадцять, це теж разом з ними. Батьківщина п'ятнадцять, ну Юлічка бореться з колонізацією України. За майбутнє десять, відновлення України дев'ять. Крім того, три голоси за дала Європейська солідарність нашого сивочолого гетьмана. Один з голосу і ще п'ять позафракційні, ну голос не голосував, тому що вони з колонізацією просто не хочуть боротися. Ну ви спитаєте, яка справжня причина такої поведінки нашого смарадового генерала Піпіда? Дуже проста. Замахнулися на княжеську родинку, на кумчика Чорного Шова, який очолював Міністерство єдності, скорочена назва Мін'єд, і відкривав хаби у Відні для наших громадян. Але так почав відкривати, що і повертатися до України не збирався. Довелося висилати за ним Тимура Міндича, щоб повернулися обратно. Тому що Малеська сказав, що не бздіти, всі вопроси порішакою, НАБУ і САП. Фініта ля комедія. Ну а зараз нагадаю вам, що відбувалося вчора. Служба безпеки України провела масштабне затримання та обшуки у детективів НАБУ. Вовочки, Вовочки, що відбувається в цій країні? Вони вже між собою почали чубитись. Значить, там як піднявся хай у НАБУ, що це таке? Без ухвали суду проводяться обшуки. Але я вам нагадаю, що згідно Кримінально-процесуального кодексу України, а саме статті двісті тридцять третьої частини третьої, орган досудового розслідування в разі невідкладних випадків може провести обшук без санкції суду. Але після цього він повинен звернутися до слідчого судді, щоб узаконити цей обшук. Інакше здобуті докази під час такої слідчої дії будуть враховані неналежним чином здобуті. Ось і все. І так, під час цих слідчих дій було встановлено, що біглий нардеп О Пе Зе Же агент Ф С Б Христенко впливав на роботу НАБУ. А куди американці дивилися, можна узнати, які там сидять у цьому НАБУ, у конкурсних комісіях, обирали цих детективів, там потужні конкурси, этого, керівника НАБУ цього обрали. І був головним рішалою структури. <laughs> Це жах просто. Хотів просунути на голову БЕП керівника детективів НАБУ Олександра Скомарова, щоб той закрив справу Коломойського. Ну це нещодавно було, Ес Бе У не пропустила, там почали казати, не треба. Скасували цей конкурс та до побачення. Саме детективи НАБУ за домовленістю з нардепом О Пе Зе Же Христенка допомогли олігарху Геннадію Боголюбову втекти з України, супроводжували його в потязі за кордон. Ну, ви уявляєте собі взагалі, що в країні відбувається? Детективи НАБУ у сусідньому купе п'ють чай разом з Боголюбовим і супроводжують його до кордону. А якщо б там якась перепалка чи Служба безпеки України забіжала та затримала Боголюбова, і інші якісь прикордонники, що там НАБУ і там? Устроїли б куміте чи що? Ну, щоб рядом були там, у сусідньому купе. В найелітнішому підрозділу НАБУ Д два, це які проводять там прослуховування, стеження за об'єктом, ну, дуже потужний підрозділ. Працював ще один агент Ф С Б. <laughs> Це жах просто.
Віктор Гусаров. Ну, Гусар. Це ж по прізвищу вже було зрозуміло. Гусар. Він звав не Козак же, не Віктор Козак, а Гусар. Він здавав росіянам дані через екс-заступника керівника охорони Януковича. Ну це просто жах. І я вам хочу сказати, до цього Служба безпеки України неодноразово повідомляла НАБУ, що там працюють ФСБшні агенти з конкретними прізвищами, і ніхто не вживав ніяких заходів, навіть не звільняли їх з роботи, не відстороняли від доступу до секретної інформації. Ха! Ну це дуже потужно. А оце взагалі, ну, клас. Один з керівників прифронтових підрозділів НАБУ Руслан Магомедрасулов торгував коноплею з РФ через батька та контактував з агентом ФСБ Христенком. Ну ви пам'ятаєте, нещодавно ж була стаття, що вони там і барижать наркотою, і криптовалютою, і со свідками жахаються прямо в кабінетах. Ну там Содом і Гомора відбувається, просто спрут якийсь, а не НАБУ. Батька іншого набушника мав російський паспорт, а мати живе в Україні, але отримує пенсію Д Н Р і вихваляла Путіна. Ну там у соцмережах показували, що вона за пиню там. <laughs> Це ж, це просто жах, ну вовочки, вовочки, що це відбувається в цій країні, я вам кажу. А куди смарагдовий генераліпіпед п'ять років дивився? Можна узнати зразу з американцями, з нашими потужними партнерами. Куди вони всі дивилися? Також під час обшуків за місцем проживання у Федора Христенка знайшли матеріали негласних слідчих дій та десятки анкет детективів бюро російською мовою. Ну, дебіли там працюють, і такі ж дебіли там кришували. Вдома зберігали вони анкети, матеріали негласних слідчих дій. Вовочки, вовочки, що ж це робиться? Хорошо, що у нас є такий смарагдовий вождь, я вам кажу. То там, ну, ви бачили, що там спрут який був. Серед персональних карток були і дані на одного з керівників межрегіональних управлінь детективів Руслана Магомедрасулова, який має контакти з представниками Р Ф та допомагає своєму батьку підприємству вести незаконну торгівлю з ворогом. Як добренько. Також була знайдена анкета колишнього детектива НАБУ Тимура Аршавіна. Це що этого? Аршаву взяли з <laughs> футболіста, футбольора з, з Московії, який у дві тисячі двадцять четвертому році нелегально втік з України. Нагадаю вам, що Віктор Христенко – це колишній депутат О П З Ж, якому вчора оголосили підозру за державну зраду. Його завдання було максимально впливати на роботу НАБУ в інтересах Р Ф. Ну і нарешті прокинувся Європейський Союз. Він нагадав про права громадян, про Конституцію, про боротьбу з корупцією. А то три рочки як води у рота набрали, а зараз щось взбунтувалися. Є стурбований останніми діями України щодо антикорупційних органів речник Єврокомісії Гійом Мерсьє. У Брюсселі нагадали, що вступ України до Євросоюзу вимагатиме потужного потенціалу для боротьби з корупцією.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Не подобається їм, тому що у комісії теж засідали з Європейського Союзу представники. І впливу ж не буде на чиновників українських. Підключили до цього питання і військові стали на захист нашого смарагдового генерала Піпіда. Кажуть, що виявлені факти дуже конкретні, а підозру підписав сам особисто генеральний прокурор України. Не треба сюди притягувати за вуха політику. Згоден на сто відсотків, тут дуже конкретне звинувачення, тому що е, торкнулися родинки нашого смарагдового генерала Піпіда, по-іншому бути не може. Тут проведено все, думаю, чітко, але слідство покаже. Як відомо, воно слідство саме справедливе. Ну є тільки у мене таке невеличке зауваження. Нещодавно в С Б У виявили крота, малюк якого особисто там тримав. Казав, ось він, щур. Тільки щось повноваження С Б У не передали до Генеральної прокуратури, я такого не бачив. А тут за п'ять хвилин все передали генеральному прокурору, з законом, підписали, до побачення. Ну подивимось, що далі буде. Так що давайте до переможки. Вовчик понад усе.